З Андрієм грати в Geometry Dash. З Андрієм! Хто чув? Та чого, Андрій, ти і так не будеш нічого. Сидить в телефоні. Хотіла майник зняти. Да, нічого не вийшло. Через одного пацана, який довго на районі сидить. Давайте будемо грати. Хто не бачив прошлый ролик, я собі поміняв скін. Так, давайте будемо грати. Та ладно, Андрій, без тебе скучно. Подписчики по тебе всі подписчики скучають. Ти то знав? По тобі подписчики скучають. Подписчики, напишіть йому в коментах, ви по ньому скучаєте.
Дивись, от дивись, що я дивлюсь, дивись. Весь цей час я дивлюсь, дивись, що. Дивись, що я дивлюсь. От подивись, подивись, от, подивись. Подивись. То не то. То не так. Де ще, то ще не все. То ще не всі варіанти.
Ой, я нечаянно з Geometry Dash вийшов. Від сміху.
Вот, чекайте, не то.
Я просто не можу привикнути. Завжди в мене така звичка.
Вот, допустим, вот. Вот бачиш, вот.
Ёшки, матрёшки. Ребята, якщо ви не розумієте, що це, то це то відео там, де лайк і підписка.
Ну там, де не спрыгну з качелі, я то роздвоїла. Мільйон. Нічого. Виходить прийти.
Ні. Ребята, супер пролік. Скажи, я нуб в Geometry Dash?
Нуб.
Я не нуб, я вмію грати.
Пройди обычный уровень.
Який?
Самий перший.
Давай.
Ти ще бачив професіоналів в ігрі? В Geometry Dash?
Дивись.
Чому
Я його хоч і пройшов на 82, ну дивись.
Що?
Що щось у мене буде дві попытки, тільки дві.
Один случай помреш на три посвайку, а другий случай прийдеш, да?
О, дивись.
Дивись.
Що щось в мене є три, дві попытки. Я не люблю цей момент. Фух.
Чим тобі не подобається?
<laughs> Ну, самолётик тут easy. Правда?
<laughs> Я б сказав, тут як будто.
Чо?
Як будто тут вообще нереально здохнути.
Ну, в принципі.
Давай, зможеш. На три монетки.
Та які на три монетки?
Та в смысле, там просто треба було вниз впасти.
Я монетки ще не научився трохи.
Та в смысле, там треба.
Вот тут триплс, тут триплс.
Ух, трипл. Знаєш, ти просто не прыгай в последний момент, ти просто прыгай. Понимаешь, ти не маєш підходити і пригати. Ти понимаешь, ти просто прыгай.
Я да. Кстати, тут триплс, мені здається, один.
Тут два.
А, точно два.
Сейчас тут буде. А ти знав, що вони здвинуті?
То як?
То не повні трипли, вони здвинуті. Типу вони легче, ніж обичний трипл. Вони здвинуті. Папа!
Ну, і вот з першої попытки.
Що? Що за кубик?
Тобі кубик получив?
<laughs> А тут теж всі кубики відкриті.
Ну да. Але якщо б це був обычный Geometry Dash. Але ти бачиш, я його на 100 пройшов.
Ну да.
Давай, я не нуб, давай ще якийсь уровень. Давай на другий, давай другий.
Ти знав, то, що я теж нуб, ти бачив професіоналів?
Ну, да, в принципі. Ні, ми такі нормальні игроки, ми обычные игроки.
Не, ну блин.
Угу. Конечно. Ты ж демону пришел.
Да? Але я не про, понимаешь, ти просто я ще не вижу настоящего ада. Ти подивись на орочі, на той канцер, на ото вот.
Не, ну я говорю, мы обычные игроки.
Ну да. Давай, давай, прыг, прыг, прыг. Монетка. Ей, чого без монетки?
Ой, я нечаянно. Я случайно, я случайно. Чо на вулиці ніч?
Чекай, що подивись. Блін, це крісло, то що в мене хиляється. Блін, я проти пройду, я проти то крісло не вмію переворачувати. Опа. Реально нічого.
Але п'ята година, вже осінь.
Знаєш, осінь, це вже не зима ще. <laughs> Як швидко вже день зменшується день.
Диви.
Ось такі є.
Короче, давай я третій прийду.
Ну, давай третій самий сложний. Уре.
Угу, самый сложный.
Па-па, па-па-па-па-па.
Щось я зараз одною рукою, подписчики.
І чо? А ти що, двома тикаєш? <laughs>
А, ну точно.
Ти що, отак, типу, пу-пу. Па-пам-пам.
Двома то навіть сложно.
Пум-пам-пум.
Трохи.
Ну да, тут сложніше. Бо ти постійно. Ти знаєш, ти сосредоточишся на тому, щоб двома тикати, а не на ігрі. Я щас буду музику співати по пам'яті. А!
Я зупинив запись.
Ні, все нормально. А, ти малюєш! Дивись, можна намалювати, знаєш що?
Чого ти? Як я малюю?
Ти нажав малювати. Ти нажав кнопку малювати.
Чого? Тут є така фішка.
Давай. Да.
Дивись, закритими очами.
Давай. Дивись. Бам. <laughs> Бам.
<laughs> Дивись.
Бам. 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 Да бам.
А ти закритими очами його проходив?
Ні. Який смисл? Ти підглядуєш.
Ой, я тут злився, ладно. Дивіться, я дивлюсь повністю в екран.
Або ти прекрасно все бачиш.
<laughs>
Чим ближче голова к екрану, тим краще грати.
Зато очі, блядь. Челендж! Не нажимай тільки так. Ти зможеш його пройти? Вот такий челендж.
То нереально.
Реально. Бачиш, я проходжу.
А ти розумієш? Бач, бач. Ти на ор.
Бачиш? Короче.
Але ти тепер. А знаєш лайфхак? Дивіться. Дивіться.
Як нуб іграє в Geometry Dash?
Вот, дивіться. Вот, як кнопку грає в Geometry Dash, вот так вот. Зажимаю просто, і все проходить.
<laughs> А так навіть трохи і реально.
<laughs> А тут тільки з самого початку треба. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Реально таку можна спочатку фішку зробити. О, real! Так ніхто не задумувався.
Ну да, вообще треба було. Ай. А якщо просто спам? Я може краще отак от.
Оцей Джейсон.
Кінджейс. <laughs> Бампер. Джампер. Джампі. Давай, проходимо джампі. Ой.
О!
Що за кольор? Челендж тест.
Розовий. Дивись, я зараз тобі покажу баг в Geometry Dash.
Показуй.
Дивись. Заходимо вот. Заходимо в Finger Dash.
Ти чого?
Де баг один?
Який?
Недоработка.
Я думав, ти там сольєшся.
Можна вот тут впасти якось. У мене таке було.
А де я, походу, знаю як.
Це недоработка. Це не недоработка.
Читер. Угу.
Я трясу.
Ай, не тряси там.
Я трясу шею Андрію, і він проходить цей нещасний Finger Dash.
А ну, може якось. Ну.
Ні, в мене просто було.
А, може, ти включив ноукліп?
Тупо. Що?
Нічого.
Дивись, я в останній момент пригаю.
Бачив? Я майже впав! Значить, це спам бочка!
Да, спаун бочка! Самий гірший ролик, куча дизлайків. Що треба, знаєш, що включити?
Це просто сміх.
Сміх, сміх, смішон, сміх, смішоночка. Після почути, знаєш, що?
Ладно.
Почути то, що ніхто з нас не чув, напевно.
Це не найгірший ролик насправді. Я демон. Я в демона заходжу.
Давай, і чо?
Я оцю штуку не люблю, а ти?
Ні, я ніяк то волна, я не люблю. Типу, люблю.
Я теж вона якась.
Короче, мені якось все одно.
Отак треба спамити, отак.
Треба вообще то вот так. Дивись.
А ну покажи.
Треба вот так. Ай, блін, мені неудобно. Вот.
Давай, Симбарі, ти зможеш. Чё?
Так.
Подписчики, то я играю.
Да, то він грає.
Честно, ребята, я не знаю.
Спамай! Блін, не приставив руку.
Ребята, ну я пройшов. Повторіть за мною, прийдіть на 12%, я на 11 пройшов. Це просто. Зараз я просто не настроївся, і тому я зараз проіграв. Дивіться, я зараз це пройду на 100. Дивіться. Короче, ребята.
Спорим, це самий гірший ролик. Якщо я нажму на цю кнопку <laughs> і кое-що станеться. Готово?
На цьому все. З вами був я, Юра. Всім пока.